Хіба самому написать таке послання до себе та все дочиста розказать? Усе, що треба, що й не треба, а то не діждешся його, того писанія святого. Святої правди ні од кого, та й ждать не маю од кого, бо вже б, здавалося, пора. Либонь, уже десяте літо, як людям дав я Кобзаря. А їм неначе рот зашито, ніхто не гавкне, не лайне, і неначе й не було мене. Не похвали собі, громадо, без неї, може, обійдусь, а ради жду собі, поради. Та, мабуть, в яму перейду із москалів, а не діждусь. Мені було, аж серце мліло. Мій Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав хоч мудре слово, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю, чи варт вона огня святого. А ще не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часа святого так на так, та іноді старий козак верзеться грішному усатий своєю волею мені на чорнім вороні коні. А більш нічого я й не знаю, хоч я за це і пропадаю тепер в далекій стороні. Чи доля так оце зробила, чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, неначе люта я змія, розтоптана в степу здихає, заходу сонця дожидає. От так то я тепер терплю та смерті степу виглядаю. А за що, їй-Богу, не знаю. А все-таки її люблю, мою Україну широку. Хоч я по їй і одинокий, бо, бачте, пари не знайшов, аж до погибелі дійшов. Нічого, друже, не журися, в дулевину себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй. Вона капуста головата. А втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй.